Сторінка двадцять сім, параграф шість, урок практикум. Які бувають глобуси, що і як позначено на глобусі. Різні розміри я маю, форму кулі зберігаю. На підставці на осі обертають мене всі. Загадка. Які бувають глобуси? Глобуси поділяють на загальногеографічні та тематичні. Глобус загальногеографічний або фізичний демонструє природу, насамперед рельєф, суходолу та морського дна. На фізичному глобусі зображено материки, океани, моря, острови, гори та рівнини, водойми суходолу тощо. Він демонструє вигляд нашої планети з космосу. Традиційно глобус відтворює також кут нахилу земної осі. Глобус політичний – найпоширеніший варіант тематичного глобуса. На ньому, крім країн та їх столиць, зображено основні порти та торгові шляхи. Кожна країна для зручності пошуку нанесена своїм кольором, чітко розмежовані кордони, вказані назви великих міст. Зоряний небесний глобус є тривимірною картою зоряного неба, яка призначена для астрономічного вивчення. За його допомогою можна дізнатися про розташування великих планет, різних сузір'їв, а також інших великих небесних тіл. Рельєфний глобус створений пізніше за інші. Він наочно демонструє структуру поверхні планети, використовується для дослідницької роботи геологів, спелеологів та фахівців інших професій, які займаються вивченням рельєфу місцевості. Крім гірських хребтів, тут також вказані плато, печери, пустелі та інші фізичні об'єкти, які можуть дати характеристику рельєфу нашої планети. До тематичних глобусів належать також кліматичні, тектонічні глобуси, глобуси рослинного та тваринного світу. Оскільки глобус правильно передає форму Землі, зображені на його поверхні географічні об'єкти показано без спотворень. Їх форма та розміщення відповідають дійсності, вони лише зменшені в багато мільйонів разів, на що вказує масштаб, тому на глобусі показують не всі географічні об'єкти, а лише найбільші або найважливіші. Географічні рекорди. Найстаріший глобус із зображенням Америки було виконано із склеєних половинок яйця страуса. Усі зображення було зроблено на шкарлупі та покрито фарбою синього кольору. Авторство встановити не вдалося. Деякі дослідники вважають, що до виготовлення глобуса був причетний Леонардо да Вінчі.